Well, this is my last video. Tomorrow is the day of retribution. I hate you. I hate all of you.
Це відео опублікував 22-річний Еліот Роджер, син голлівудського кінорежисера, перед тим як скоїти серію жахливих вбивств. Його головною мотивацією була ненависть до жінок та самотність. Щоб скласти психологічний портрет інцела-психопата, ми почнемо з його дитинства та підліткових років. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Еліот Олівер Роджер народився 24 липня 1991 року в Лондоні. Його батьками були Пітер Роджер та Лі Чин Роджер. Про батьків є два цікавих факти. Його мама – колишня дівчина Джорджа Лукаса, а тато працював над другою частиною фільму «Голодні ігри». Не знаю, нащо вам ця інфа, та нехай буде. Коли Еліоту виповнилося 5 років, він з родиною переїхали до США, а вже ж до Каліфорнії, оскільки Пітер будував кар'єру режисера. Через 2 роки Піт та Чин розлучилися, і це сильно вплинуло на Еліота. У своєму маніфесті, який він опублікує в день перед скоєнням серії вбивств, він пише:
Моя мама сказала мені, що вони з батьком розлучаються. Я був шокований. Моя сім'я розпалася. Всі щасливі часи зникли. Відтоді я зростав у двох різних сім'ях. Це був сумний день. Моє життя змінилося назавжди.
Ці наступні цитати із маніфесту «Мій спотворений світ», котрий написав Еліот, я сильно скоротив і залишив найголовніше. Кому дуже цікаво, повний текст маніфесту я закинув в наш телеграм-канал з додатковими матеріалами до відео. Після розлучення Пітер вступив у стосунки із марокканською акторкою на ім'я Сумая Акабун. Еліоту нова мачуха не дуже то і подобається, вони постійно конфліктують. Ситуація лише погіршується, коли вона із Пітером одружилися, і в Еліота з'явився молодший брат на ім'я Джаз.
Те, що батько знайшов нову дівчину за такий короткий проміжок часу, спантеличило мене. Мій дитячий розум усвідомлював, що жінки вважають його привабливим.
Я підсвідомо ненавидів його за це, але став більше поважати.
Той факт, що Ел почав поважати свого батька лише через те, що той знайшов собі дівчину, став для нього такою, знаєте, рушійною силою, сформувало деяке його бажання чи надії. Ще з дитинства хлопець зациклився на тому, щоб оточити себе колом спілкування із людей, які стоять на вищих сходах соціального статусу.
Вони були крутими, популярними, і завжди здавалося, що вони добре проводять час.
В своєму маніфесті, коли він описував ту чи іншу людину, він завжди приписував. Наприклад, мати Сумаї має невеликий, але елегантний будинок, а її батько дуже великий, схожий на замок, який відомий тим, що в ньому знімали сцену з фільму «Джеймс Бонд. Координати. Живе світло». Не так склалося, як гадалося, і тіпа почали булити. Його називали диваком. Як він сам пише, це його ніяким чином не чіпляло. Після школи увесь вільний час він заліпав в онлайн-ігри, переважно World of Warcraft, і повністю забував свої шкільні негаразди. Але не булінг із боку дівчат.
Єдиний раз, коли я занепокоївся, це коли група популярних дівчат з 7 класу почали дражнити мене. І це мене дуже образило.
Протягом усього часу, який він провів в середній школі, Еліот Роджер почувався самотнім і ще більше ізолювався. Але це дрібниці з порівнянням з тим, що його чекало в старшій школі та коледжі. Спочатку він відвідував католицьку школу для хлопчиків Креспі Кармеліт. Як він сам згадує, хлопці, ті, що старші за нього, побачили в ньому мішень, оскільки він виглядав молодшим і слабшим за свій вік. Ті хлопці кидали в нього їжу під час обідньої перерви, інколи вичікували його після завершення уроків і знову ж закидували харчовими продуктами. З фантазією в них так собі. Але, мабуть, то і на щастя. Засуджую булінг в школі, якщо що. Хоча одного разу вони приклеїли його голову скотчем до парти, коли він спав. Самого Еліота це дуже розлючувало, що і так зрозуміло, але він не міг знайти в собі мужності, щоб хоча б щось з цим зробити. Він боявся. Знущання продовжувалося, і він змінив школу на іншу, але проблема нікуди не зникла. Тут його зачиняють у шафі, дають піддупники тощо, усе по класиці.
Один високий світловолосий хлопець назвав мене невдахою прямо перед своїми подружками.
Я думаю, ви вже помітили, що його чіпляє найбільше. Зрештою, батьки Еліота прийняли рішення перевести хлопця до незалежної середньої школи, де він проводив 3-4 години на день. Коли йому було 16 років, Еліоту діагностували первазивний розлад розвитку. Це розлад спектру аутизму. У 2009 році після закінчення школи хлопець поступає до коледжу Пірса. Оточуючі люди, на його думку, сильно приємніші, ніж попередні його однокласники. Однак він помічає, що його тригерить факт стосунків між іншими хлопцями та дівчатами. Його бісять парочки, які зустрічаються.
Він тупо не міг дивитись на однокласників, які цілуються в коридорах або на лавочці. Його ображало це. Він був самотній, він не міг так само поцілувати свою дівчину, бо немає ніякої своєї дівчини. Як він сам написав:
Моє життя таке похмуре, я відчуваю себе таким загубленим і самотнім. У мене немає друзів, і дівчата не хочуть мати зі мною нічого спільного. Вони ставляться до мене як до невдахи, як до чужинця. Я відчуваю себе нікому не потрібним і нікчемним. І з плином часу мій біль тільки зростає. Це тортура.
Як ви зрозуміли, себе він вважав інцелом. Якщо коротко, інцели – це така субкультура з людей, які вважають себе нездатними знайти романтичного або сексуального партнера, попри бажання це зробити. Провину за вимушене утримання чоловіки-інцели часто повністю покладають на жінок, при цьому інколи закликаючи до зґвалтцензуратувань, а також постійно жаліють себе. Щоб ви краще зрозуміли, Вікіпедія пише: Американська правозахисна організація SPLC описує субкультуру як частину онлайн-екосистеми прихильників влади чоловіків. Тут мається на увазі патріархат. І включає її до списку груп, що закликають до насильства. Так от, у якийсь момент він створив і почав вести особистий обліковий запис на YouTube і онлайн-блог, де скаржився на свою самотність і неприйняття іншими.
I've been attending college in Santa Barbara for about 2.5 years now. And in those 2.5 years, I've experienced nothing but loneliness and misery. And my problem is girls. There are so many beautiful girls here, but none of them give me a chance, and I don't know why. I don't know why you girls are so repulsed by me. It doesn't make sense. I do everything I can to appear attractive to you.
Щоб ви зрозуміли, чувак так себе накрутив, що бросив навчання в коледжі. Мама не зацінила вчинок і сказала: не хочеш вчитися, іди на роботу. Що він і зробив. Пірс працевлаштувався на будівництво до друга свого батька. Той будував собі новий будинок, і Еліот взявся за цю роботу без вагань. І гроші заробляєш, і другу сім'ї допомагаєш. Я, до речі, колись працював на будівництві різноробом, допомагав будувати цю школу в Коробочкіно. Чесно скажу, це була каторга, там вже ніяких грошей не захочеш. Якби ж тоді мені хтось запропонував зареєструватися на безкоштовний марафон з тестування, який організовує GoIT, то давно вже був би тестувальником. До речі, буквально зараз GoIT влаштовує безкоштовний марафон, який я хочу порекомендувати тим, хто давно мріє працювати в IT, але не знає, як зробити перший крок.
Усього за 4 дні ти можеш спробувати себе в професії тестувальника. Хто знає, можливо, це стане початком твоєї кар'єри в IT. Якщо ти думаєш, що для того, щоб бути тестувальником, треба дні й ночі вчити мови програмування, то це не так. Тестувальник не пише програми, він їх покращує. Якщо ти уважна або уважна до деталей, а судячи з ваших коментарів, ви помічаєте усі мої помилки, то це ідеальна можливість познайомитись з основними робочими задачами тестувальника. Головне – бажання вчитися і не боятися почати щось нове. Усього за 4 дні безкоштовного марафону від GoIT ви познайомитесь з основними робочими задачами тестувальника. Посилання на марафон я залишу в описі під цим відео. В цей час він отримав водійське посвідчення і вступив до коледжу Мура-Парк на літні курси, але постійно прогулював заняття. І ні, не через те, що йому було нудно на лекціях. Він заздрив, заздрив іншим парам. Він тупо не міг дивитися на те, як якийсь інший хлопець зустрічається із дівчиною. Через це він майже не з'являвся на території кампуса.
I have a nice car, a BMW. Well, it's nicer than 90% of the people at my college. I'm polite. I'm the ultimate gentleman. And yet, you girls, you never give me a chance. I don't know why.
Як і минулого разу, він остаточно кинув навчання. Як ви розумієте, його батьки не сильно цьому зраділи і після розмови вирішили, що буде краще, якщо Еліот переїде до Санта-Барбари, де вступить до громадського коледжу. Умови непогані. За квартиру платить мама, а тато щомісяця висилає 500 баксів на кишенькові витрати. Як ви думаєте, що він робив на ці гроші? Відвідував тири, а решту відкладав, щоб придбати три пістолети – Glock 34 і два Sig Sauer P226. Пістолети він купив у трьох різних містах. Він також почав працювати над маніфестом, який назвав «Мій спотворений світ. Історія Еліота Роджера», де писав, що після придбання своєї першої зброї він відчув прилив сили.
Тепер я озброєний. Хто тепер альфа-самець, суки?
Також після переїзду Еліот постійно конфліктує із різними своїми сусідами по кімнаті. Це частково передувало його жахливому злочину.
Giving him CPR, and I looked down and I recognized his face.
Наприкінці 25 січня 2014 року Роджер провів громадський арешт свого сусіда по кімнаті Джеймса Хонга і звинуватив його в крадіжці набору свічок.
Роджер зняв про це відос і завантажив на свій YouTube канал. На сьогодні його канал вже видалений, тож можете не шукати. Але це дуже цікавий момент, і я не просто так про це розповідаю. Коли цей відос побачила його мама, вона насторожилася, що її син живе під одним дахом з якимись крадіями, і викликала копів. Коли поліцейські прибули до квартири, де мешкали хлопці, Роджер почав, як то кажуть, давати задню і применшив ситуацію. Хоча Хонг визнав себе винним у дрібній крадіжці, але поліція закрила справу через недостатню кількість доказів. А уся справа в тому, що Еліот не міг допустити, щоб копи проводили обшук, котрий імовірно довів би, що Хонг викрав ті свічки, оскільки, я нагадую, він вже придбав 3 пістолети і планував вбивство. Як він написав в своєму маніфесті.
Цей обшук міг зруйнувати мої плани.
Окрім сварок з сусідами по квартирі, він посварився з найкращим другом. Через те, що тому набридли скиглення Еліота, типу який він бідося не має дівчини. Ледь не забув важливу деталь. Чувак був расистом. Я не можу навести тут цитати, бо YouTube видалить це відео. Якщо коротко, він щиро не розумів, як біла дівчина може зустрічатися з темношкірим хлопцем. Його обурювало, що темношкірий хлопець може мати дівчину, а він ні. Отакий прикол. А ще він вважав азіатів із зайвою вагою тіла огидними, хоча сам наполовину азіат. Про себе він казав, що походить з британської аристократії. Окрім расизму, в своєму маніфесті він написав наступне. Хочу попередити, я не поділяю його поглядів і мені огидно це навіть читати. Про те, щоб розкрити персонажа і показати вам, якою він був людиною, я зацитую ще одну його фразу щодо того, яким він бачив ідеальний світ. Ізолювати всіх жінок у концентраційних таборах. У цих таборах переважно більшість жіночого населення буде навмисно заморено голодом. Це був би ефективний і відповідний спосіб убити їх усіх. Я б побудував величезну вежу лише для себе і радісно дивився б, як вони всі гинуть. А, точно, він ще фанатів від Третього райху і проводив чимало часу на антифем-сайтах. А їх назви я вам не скажу, бо нащо воно вам треба. В липні 2013 року Еліота запросили на вечірку, де він під дією алкоголю спробував знайти собі дівчину. Але усе закінчилося, коли він після декількох невдалих діалогів, в пориві люті і ревнощів, посилених алкоголем, намагався зіштовхнути з балкону хлопців і дівчат, котрі там стояли і відверто спілкувалися. Розумієте, про що я? Вони не зацінили жест і трішечки побили Еліота, а потім скинули з того ж балкону, внаслідок чого він зламав ногу. Шкутильгаючи, він пішов додому. Саме після тієї ночі він вирішив вбити їх усіх.
Чувак планував напад на Хеллоуін 2013 року, але відмовився від цієї ідеї, оскільки зрозумів, що поліцейських буде трішечки забагато. 2014 рік, 23 травня, 8:30 вечора. Еліот Роджер за допомогою ножа вбиває своїх сусідів по квартирі. Девіда Вана – 23 удари ножем, Джеймса Хонга – 25 ударів та Джорджа Чена – 94 удари. Після цього він вийшов з квартири, зайшов в Starbucks, купив собі кави, потім повернувся в свій автомобіль.
Hey, Elliot Rodger here, enjoying a nice vanilla latte.
О 9:17, через 47 хвилин після потрійного вбивства, Роджер надсилає електронною поштою вже згаданий мною маніфест із 107 тисяч слів своїм батькам, психотерапевту, колишнім вчителям і друзям дитинства та іншим членам родини. Через хвилину о 9:18 на YouTube з'являється відео із назвою «Відплата». Зараз це відео вже видалено з платформи, але я знайшов його і закинув в наш телеграм-канал. Давайте переглянемо деякі фрагменти з цього відео.
Well, this is my last video. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity. Against all of you. All because girls have never been attracted to me. I'm 22 years old and I'm still a virgin. And I hate you. I hate all of you.
На цьому відео Роджер переважно скаржився на те, що його відшивали дівчата, що він заздрив сексуально активним чоловікам, а також описав свій запланований напад і мотиви, що стоять за ним. Коли його мати побачила це відео, вона терміново зателефонувала батькові свого сина. Той, в свою чергу, викликав поліцію. В цей час Еліот проїхав 5 кварталів до будинку жіночого клубу Альфа Фі. Мешканці гуртожитку Альфа Фі чули гучний агресивний стукіт протягом однієї або двох хвилин, але ніхто не відкрив двері. Перший виклик 911 надійшов о 21 годині 27 хвилин.
Я вб'ю кожну зіпсовану, нахабну біляву повію, яку побачу там усередині. Усіх тих дівчат, яких я так хотів, усі вони відшили мене, вони дивилися на мене як на нижчу людину.
Роджер пішов геть від дверей гуртожитку і за 20 кроків зустрів трьох дівчат і почав стріляти в їх напрямку. Вероніка Вайс та Кетрін Купер отримали травми, несумісні з життям. Третя дівчина Б'янка Декок, попри серйозні поранення, на щастя, залишилася в живих. Еліот сів в свій БМВ і проїхав 2 квартали. Потім зупинився, вийшов з автомобілю та відкрив вогонь по продуктовому магазину, внаслідок чого смертельно поранив 20-річного Крістофера Мартінеса.
Після цього він знову сів в автомобіль і влаштував GTA в реальному житті. Їздив містом і стріляв у людей. Наприклад, побачивши шерифа, котрий йшов пішки, спробував застрелити і його. Поліцейський відкрив вогонь у відповідь. Еліот злякався і затиснув педаль газу. Під час втечі він збив велосипедиста. Проїхавши ще трохи, він відкрив вогонь в напрямку пішоходів. Троє отримали вогнепальні поранення. І це минуло лише 5 хвилин з того моменту, як він намагався потрапити до гуртожитку Альфа Фі. О 9:33 Еліот зіткнувся з чотирма офіцерами поліції. Почалася перестрілка, внаслідок чого він отримав поранення в стегно. Увесь цей час він вів вогонь з салону автомобіля. Після поранення він поїхав далі і збив ще одного велосипедиста, який внаслідок удару влетів на автомобіль і розбив лобове скло. Після чого Еліот втратив керування і зіткнувся з припаркованими автомобілями. Та нарешті зупинився. На мапі ви можете побачити повний маршрут Еліота. Коли поліцейські витягли його з автомобіля, він вже був мертвим. За декілька секунд до цього Еліот направив пістолет собі в голову та натиснув на спусковий гачок. Його маніфест завершають наступні слова.
Не я розпочав цю війну, не я завдав першого удару, але я закінчу її, завдавши удару у відповідь. Я покараю кожного, і це буде красиво. Нарешті я зможу показати світові свою справжню цінність.
Отакий от вийшов день відплати. Лише за 1 годину 5 хвилин Еліот Олівер Роджер позбавив життя шестеро молодих людей віком від 19 до 22 років і ще 26 людей поранив. Своїми висновками щодо цієї історії з вами поділиться мій колега по цеху. Давайте послухаємо його думку.
Чому взагалі люди стають кимось настільки мерзенним, як інцели, а їх серед нас побільше, ніж хотілося б? Основною причиною цього явища вже ж вважається відчуженість. Аристотель, наприклад, казав, що людина є твариною політичною, підкреслюючи її вроджену потребу в соціальних зв'язках. Тому, коли у людини проблеми з соціалізацією, вона може відчути страх покинутості, гнів, ненависть до людей і до несправедливості всього світу. Очевидно, багато з таких людей шукає в інтернеті однодумців, де вони зустрічають тих, хто поділяє цю ненависть, через те, що також переживали булінг, самотність або неуспішність в романтичних відносинах. Так от, існують цілі спільноти людей з подібними поглядами на життя, в яких пишуть дуже Кріпові роздуми про жіночі змови, про те, як жінки нечесно обирають хлопців, та інколи навіть розмірковують, що кожен чоловік має право на доступ до сексу, а жінки начебто якимось чином зобов'язані цей доступ надавати. До речі, інцелами зазвичай називають чоловіків, тому я і наводжу чоловічі приклади, але існують і фемцели. Так от, закритість подібних спільнот веде до створення ефекту так званої ехокамери, де думки і погляди посилюються через їхнє постійне повторення серед однодумців, не стикаючись з протилежними поглядами. В такому середовищі люди починають радикалізуватися, вони ще більше вірять в свої переконання і відчувають несправедливість ще гостріше. Та якби не хотілося звинуватити в усьому цьому цих самих радикалів, думаю, всі ми розуміємо, що суспільство дійсно буває несправедливим, відштовхуючи деяких людей. Хтось був з найбіднішої родини в класі, у когось нетипова зовнішність або голос. Часто однокласники були надто жорстокі, і це лишає відбиток на усе життя. Часто і в дорослому суспільстві зустрічаються абсолютно безглузді упередження, як от недооцінка чоловіків невисокого зросту. Хоча, очевидно, цей параметр не впливає на особистість і якості, або навіть на красу обличчя та волосся. Ну, це вже якщо про візуальну складову. В разі чого я не стверджую, що суспільство більш несправедливо до чоловіків. Суспільство диктує людям норми, та не кожен може або хоче їм відповідати, що сильно впливає на ментальний стан. Наш герой казав, що озброєний, і це робить з нього альфа-самця. Це токсична маскулінність, яка вимагає від чоловіків ризиковості, агресивності, вміння заробляння великих грошей, через що фінансові кризи, до речі, призводять до збільшення самоцензура губств серед чоловіків. Жінки ж, в свою чергу, мають бути комфортними, жіночними та ніжними. І це все дуже тупо і несправедливо. Але, а вже ж ця несправедливість жодним чином не виправдовує вбивств, насильства, травлі чи переслідування. Я сам особисто знаю, що психологічні проблеми можуть зароджуватися через випадки неприйняття або зради. Тому, якщо ви страждаєте від подібних проблем, знайте, ви злитеся через несправедливість, але Агресія на адресу невинних людей або опосередковано винних – це теж несправедливість, це не вихід. Вихід – звернутися до фахівців з психології або психіатрії, або і того, і іншого. У цьому абсолютно нічого такого немає. Це непростий труд, але він має допомогти виправити становище та ваше до нього ставлення. Бережіть себе та оточуючих. Па-па.
В попередніх двох випусках я розповідав про психопатів із Тіктоку. Тисяйтесь сюди або сюди, щоб подивитися, в якій послідовності значення немає. А оце канал нашого гостя Роми. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.